Червоний пакунок. Історія одного подарунка. Віяв холодний вітер, а дорога з вокзалу була не близька. Анна важко ступала по снігу, тримаючи бабусю за руку. Поволі вони дісталися до свого будиночка. На околиці дівчинка дуже зраділа. На канікулах Анні найбільше подобалося гостювати в бабусі. Вона знає безліч оповідок. Іноді Анна й бабуся вибираються в містечко робити покупки. Бабуся швидко знаходить все необхідне. У крамниці ні з ким і словом перекинутись, ніхто не має часу для дружньої розмови. Дорогою додому бабуся мовчить. Анна знає, що вона щось задумала. Пакунок уже готовий, несподівано ввечері сказала бабуся. Анна відірвалася від своєї розмальовки, дівчинку розбирає цікавість, але бабуся нічого не пояснює. Червоний пакунок – це таємниця. Зранку Анна разом із бабусею виходить на двір. Бабуся тримає в руках той самий червоний пакунок. Назустріч іде лісівник. Він нещодавно перебрався до їхнього містечка і живе сам один. Бабуся простягнула йому коробку в червоній обгортці. «Що це?» – запитав лісівник. «Що мені з цим робити?» «Це вам», – відповіла Анна, – «але не відкривайте, бо те, що всередині, може загубитися». «Що ж там?» – здивувався чоловік. «Щастя і радість», – відказала бабуся і передала пакунок лісівникові. «Ти бачила, як засяло його обличчя, бабусю?» – запитала Анна. «Може, зробити більше таких подарунків?» Але бабуся захитала головою. «Ні, Анно, вистачить і одного». Такого з лісівником ще не траплялося, він одразу переповів усе сажотрусу, який першим зустрівся йому на шляху. Той не повірив, але лісівник простягнув йому червоний пакунок зі словами: «Тепер щастя принесу я». Сажотрус крізь шибку зазирнув до кімнати. «Ти захворіла?» – запитав він. В Антонії грип. Сажотрус передав червоний пакунок дівчинці. Він допоможе тобі швидко одужати.
Антонія заховала подарунок у кімнаті. Хто його знайде, той може лишити собі, тільки не розкривайте, попередила Антонія своїх друзів. Це ж достоту, як на Різдво, зрадів Юро. Він покрутив коробку в руках і потрусив її. Що ж там усередині? Раптом за вікна долунув чиїсь гучний голос. Це пекар, сказав Юро. Чуєте запах? Хліб згорів. Далі червоний пакунок перейшов до пекаря. Та в нього він теж довго не затримався. Пекар на лопаті для хліба простягнув подарунок пані Салай. Замість буханця. Свіжий хліб буде завтра, пообіцяв пекар. Ввечері пані Салай з червоним пакунком у руках вийшла на балкон. У сусідньому вікні ще горіло світло, ще світилося. Що, не спиться? Пошепки запитала пані Салай. Візьміть цей пакунок, тут щастя і радість. Анна і бабуся знову йдуть у містечко, їх перестріває чоловік, який розповідає, що люди передають одне одному таємний червоний пакунок. От і добігли кінця канікули, Анні час йти додому. Вони з бабусею понуро йдуть до вокзалу. Бабуся ледь не плаче, тепер вона знову залишиться сама. Я скоро повернуся, втішає Анна бабусю. Бабуся витирає сльози. Швидко прибув потяг. Візьміть цей пакунок. Борис і Штефан простягнули бабусі червону коробку. Але не відкривайте, застеріг Штефан. Тут щастя й радість, додав Борис. Анна засміялася і сплеснула в долоні. Бабусю, твій подарунок обійшов усіх. Справді, вистачило одного.